Так, сьогодні на нашому терміналі в городку митниця ось така ренушечка. А ось і безпосередньо власник. Як доїхали?
Спасибі, добре.
Все хорошо, правильно? Все як обіцяли, так і зробили, допомогли.
Да, хотілося б по- сказати здорово велике спасибі вам за ту допомогу, яку ви оказали, так сказати, при оформленні цієї машини.
Розмитнили. Ну, дуже раді, що все сподобалось. Звертайтесь на майбутнє. Дякую.
Друзі, по витратам автомобіль становив тисячу дев'ятсот доларів, доставка своїм ходом, власник повертався триста доларів, митниця всі платежі дві тисячі шістсот доларів, сертифікація сімдесят доларів, перша реєстрація сто двадцять доларів. Разом цей автомобіль нашому клієнту став в чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто доларів. Звісно, якщо ми дивимося аналоги на сайті Авторія, вони стартують від шести тисяч доларів в цьому році, в цьому кузові. Але що головне? Головне, що економія досягається за рахунок того, що людина самостійно купує автомобіль, людина самостійно його переганяє в Україну. Не потрібно платити кошти підборщикам автомобілів, не потрібно платити дорогу доставку, тому що людина їде своїм ходом. Отже, українці, купуйте автомобілі, а в їхній доставці та розмитненні ми вам допоможемо.